Реконструкція житлового масиву сто дев'ятнадцятого району в місті Могилів-Подільський у розпалі. Розпочали капітальний ремонт міждворових проїздів та під'їзних шляхів. Буде оновлено сім дворів з багатоповерхівками по проспекту Незалежності, будинки двісті сімдесят п'ять, двісті сімдесят сім, двісті сімдесят дев'ять, двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят п'ять, двісті вісімдесят сім та двісті вісімдесят дев'ять. Міський голова Геннадій Глухманюк і начальник управління житлово-комунального господарства Ігор Стратійчук оглянули дворову територію та початок робіт. Наразі підрядник працює у дворі багатоповерхівки номер двісті сімдесят сім. Будівельники демонтували старі бордюри та розрівнюють територію. Люди розповідають, що капремонт тут бачили ще на початку вісімдесятих років минулого століття, тобто більше сорока років тому. Місцеві мешканці власноруч доглядали свій двір, садили квітники, фарбували паркани. Всі ці роки терпіли незручності, які власними силами усунути не мали змоги. Під час дощу все подвір'я заповнювалося водою і пройти було неможливо.
Так гарно все робиться, ми дуже вам вдячні, бо тому що у нас тут що робилося, як вода піде, оце все плавало, доступити не можна. Ми дуже все раді. О, ми бачите, все благоустроїти. Але я, бачите, гарно фотографують, я думаю, фотографував би ще наші хазяйок, дивіться, як ми гарно засадили, то моя участие. Оце все, це ми теж не, не чекаємо, це ж теж ми підтримуємо це все діло.
Люди сьогодні вранку повставали, всі так тішаться, ходять, що заїхав до нас, екскаватор приїхав, ходять, <laughs> мріють, що тут буде краса, тому що давно вже чекали цю красоту. Особливо ці дороги, проїхати не було.